Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
В Кременецькому районі сталася дорожньо-транспортна пригода. тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Ауді» не дотримався безпечної швидкості, дистанції та наїхав на транспортний засіб, який рухався попереду. В результаті зіткнення травми отримала водійка автомобіля «Ланос». Жінку з травмами госпіталізували в лікарню. Попередньо відомо, що порушник перебував у нетверезому стані. Алкотестер показав два і вісімдесят три проміли алкоголю у його крові. Оперативники затримали раніше судимого тернополянина за вчинення крадіжки з автомобіля. Як встановили поліцейські, потерпілий разом з рідними приїхав до Тернополя. Чоловік залишив у машині барсетку з документами та мобільним телефоном. Невдовзі речі з автомобіля поцупили. Причетним до крадіжки виявився п'ятдесятирічний місцевий житель. Чоловік неодноразово був раніше судимий за майнові злочини. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Поліцейські затримали нетверезого чоловіка з гранатою у кишені. Під час огляду небезпечного предмета з'ясувалося, що він був із запалом, отже, в будь-який момент при необережному поводженні міг детонувати. Зловмисник, в руках котрого опинилася граната, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Небезпечний предмет поліцейські у нього вилучили, а чоловіка затримали. Правоохоронці з'ясовують походження вибухівки, триває досудове розслідування. Під час патрулювання у Тернополі інспектори помітили автомобіль «Мерседес», водій якого проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Поліцейські спробували зупинити автівку, та водій, не виконавши вимогу про зупинку транспортного засобу, продовжував порушувати правила дорожнього руху. Невдовзі кермувальника таки наздогнали та затримали. Під час спілкування з чоловіком інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. На вісімдесятитрирічного водія склали відповідні адмінматеріали та направили автомобіль на арешт-майданчик.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.